17 плюс.
<laughs> Любі друзі, познайомтесь, Оля Вольська, вона мене запросила до себе на виставку. Олечка, розкажіть нашим глядачам, що тут відбувається?
Це моя перша персональна виставка вишитих ікон, 100 ікон Пресвятої Богородиці, яка відбувається зараз в Києві, в музеї гетьманства. До 30 квітня запрошую, в кого буде бажання. Тут, власне, саме лише ікони Богородиці в різному її прояві, які були.
100 ікон, да?
100 ікон.
Скільки років ви вишивали?
О, якщо так взяти взагалом, видно, років 6 праці.
6 років, да, якщо разом. А скажіть, будь ласка, а як давно ви займаєтесь вишивкою?
Оце, видно, перше, що я почала вишивати, це була ікона. Ікона Богородиці. Я взяла, думаю, і вийде, буду продовжувати, не вийде, закину. Вийшло, що перша ікона, наразі її тут немає, бо вона вже має своїх власників.
Ага, ви подарували, да? Ну,
Так, ось. Тому тут ні одна ікона не повторюється.
я розумію. Так скільки ж років? Ви 6 років тому почали, да, вишивати, да?
6 років. Так, так.
А що вас привело, що вас надихнуло?
Для мене це спокій. Я, наприклад, хтось там медитує, щоб відпочити, а я беру голку, бісер, і для мене це відпочинок.
Ну, хтось у вас, може, в родині вишивав чи ні? Чи ви самі?
Бабуся в мене вишивала, але нитками.
Ага.
Ось вона навчила мене вишивати і гладдю, і хрестиком, але це не пішло, як кажуть. Я вмію, але не роблю.
Я зрозуміла.
Тому для мене вишивка ікона, або там вишивка на одязі, вишиванки, серветки якісь там пасхальні. Ось це моє. А нитка не товаришуємо.
Ну і от яку ікону ви першу вишили, да, Богородиці? Ви її побачили чи як?
Це було святе сімейство. Ну, просто я відчула, що от від неї, від цього малюнка йде мені тепло. Тому я не акцентую, що це саме ікона там для мене, да, там, ось, побачила, сподобалося, вишила, і воно якось пішло з легкої руки.
Я зрозуміла. А хто ви за фахом?
Ой, в мене 4 вищих освіти. Ось, ні одна не пов'язана з мистецтвом.
Нічого собі.
Я фінансист, бухгалтер-аудитор, психолог, юрист, така грімуча смесь. Ось, але до мистецтва взагалі ніякого відношення.
Угу. Ну, а творчість яка? Ну, от, хорошо, 4 освіти. Які?
Ну і ж фінанси. Я все поєдную, воно, знаєте, в житті знадобиться.
Так. Ага.
Тобто комусь допомагає психолог, є в мене дівчата, які там з якимись такими своїми травмами, питаннями, ми вирішуємо як психолог.
Угу.
Комусь там якась юридична консультація. Тобто воно все взаємопов'язано, а мистецтво це для мене більше відпочинок.
Я зрозуміла.
Ну і давайте ж подивимося, яка сама ваша улюблена, може, є?
Улюблена, а їх улюблених навіть і немає.
Да. Всі, да? Нема, да?
Вона кожна якось по-різному.
А ви пам'ятаєте, де, в якому році? І як от якусь, ну, наприклад, оцю, давайте підійдемо, ікону, да? Мені цікаво, коли ви її вишили, де ви її побачили, як це називається ж, у кожної ікони Богородиці, у неї ж своя є назва, да?
Своя назва, да, кожна ікона підписана.
Угу. Боже, слухайте, ну це неймовірно.
Для мене, наприклад, ось така ікона, вона мною вишивається за 2 дні.
За 2 дні?
За 2 дні я дуже вишиваю швиденько. Така іконка день.
Нічого собі, слухайте.
Тобто для мене це...
Я думала, що це довго, да?
Ні, для мене, коли вона довго вишивається, це означає, що щось їй йде не так. Буває, що вже дошиваю, і мені не подобається, я її розпускаю всю і знову починаю.
Нічого собі.
Буває.
Ну, а є таке питання, якщо стільки образів, да, Матері, Божої Матері, то може вона вам у сні приходила, не було такого? Якісь такі магічні чи фантастичні такі речі, знаєте, як божественні.
Ні. Ні, не було. Єдине, що бувають випадки, коли я вишиваю і в'яжеться на нитці вузлик. Це означає, що треба відкласти і не чіпати цю ікону. Тобто морально або душевно ще не готова до неї.
Угу.
Або була в мене, це не ікона, це домашній іконостас я вишивала, і пальці всі були поколоті. Просто йшла кров.
Угу.
Тоді я зрозуміла, що або не для цього дому я вишиваю, або не з тими думками. І десь півроку я його не чіпала, потім вже довишила.
Бачите, як цікаво, да, треба звертати увагу.
Ось тому, а так.